Всім привіт! Ви на каналі Dron Tom. <laughs> Ви давно вже мене не бачили. А, мабуть, з минулого відео про те, як я казав, що потрібно бути вдома під час блекауту. Тоді я розповідав вам про тушонку, що в мене є запаси, але запаси трошки скінчуються. А я обіцяв записати для вас рецепт цієї тушонки. Тому ось нарешті це відео. Я думаю, якщо цей формат фуд-готовки рецептів вам зайде, то це ще один буде розділ на моєму каналі. Всі ми розуміємо, що зараз відбувається в нашій країні. В нас іде війна, відключається світло, інколи можуть бути перебої з електрикою, з газом, ще з чимось, з постачанням продуктів. Тому варто мати вдома запас їжі, особливо м'яса, котре потрібно організму людини. А щоб воно не пропало, то ось вам рецепт тушонки в домашніх умовах з використанням звичайної мультиварки. І так, які інгредієнти і що нам потрібно? Давайте так, вам потрібна в будь-якому випадку мультиварка, яка може замикатися, щоб був не тиск. Вам потрібна доска розділочна, на котрій ми будемо нарізати м'ясо, сало і часничок, ніж добре наточений, у мене отакий от. І баночки 0,5. Ми сьогодні робимо 2 літри тушонки. Отакі от баночки 0,5 від звичайних закручуючися, не закатувані, а закручуючі. Від томатної пасти, від всіляких згущенок підійде, від фасолі. Тобто, якщо у вас є вдома, то закручуючися. Це дуже зручно. Не треба їх пастеризувати, просто щоб вони були чисті, помиті, чистенькі, а там, де під температурою, воно всі мікроби, щоб там були, знищаться. Ну що, і по інгредієнтам. Звичайно, м'ясо. Також я додаю сало, а можна сало, можна рульку. Я ще рульку купив, рульку свину і маю сало трошки. Тому зараз це все вам розповім. Із приправ, звичайно ж, сіль, чорний перець, перець горошком, от, лавровий лист, часничок. Також я люблю додати до всіх страв своїх взагалі отаку курячу приправу. Дуже подобається мені, моїй родині, ми використовуємо таку приправу. Також трошки олії та сіль. Ну що, погнали? Почнемо з того, що ми почистимо часничок, зробимо декілька дольок часника, зубчиків.
Один. Ну, я поки парочку собі зроблю, якщо вам потрібно буде більше, то потім можна буде додати. А там вже дивіться, скільки вам треба того чесничка. І тепер нарізаємо його. Нарізаємо просто такими пластинками. От можна пополам трошки, щоб було більше. Дивлюсь, думаю, мабуть, ще один невеличкий зубчик зроблю, почищу. Хай буде. Ну, то все. Так, чесничок маємо. Що, будемо приступати? Можна покласти тут біля м'яска. От. Прибираємо лишнє, щоб нам нічого не заважало. От шелуху цю з чесночку приберемо. Так, ну що, будемо приступати. Беремо баночку, кладемо в баночку дольку часничку, додаємо пару горошків перцю, один лавровий листочок. Починаємо нарізати м'ясо. М'ясо нарізаємо невеличкими кубиками, трошки менше, мабуть, сірникового коробочку. Ну, от такими шматочками нарізаємо і кладемо. Декілька шматочків кладемо. Кладемо 3. От. Тепер додаємо сіль. Трошки на чайній ложці додаємо сіль. І додаємо спеції. Так. Також можна додати трошки олійки. Тепер, щоб у нас було таке більш густе, треба сала. Побільше жирненьке, щоб було, треба сала додавати. Ріжемо сальця трошки. І оце я взяв рульку. Зараз ми ще трошки з рульки позрізаємо м'ясо сала, отакі куски. От. То ми з рульки наріжемо. Воно таке буде, додасть нас, буде густа така тушоночка.
От. То ми зрізаємо з рулечки, з нашої. От. Шмат зрізали. Можна ще тут позрізати. От. І теж трошки відрізаємо пожирніші кусочки. І кидаємо сюди. Також кидаємо у цей проміжковий слой такий лаврушечку, чорний перець горошком. Тепер чорний перець молотий. І трошки додаємо водички. Ну і продовжуємо накидати м'ясо, трошки сала з рульки, трошки можна парочку пластиночок чесничку додати. От. І додаємо ще м'язка. М'язка мало не буває, да? <laughs> От у нас така ж буде елітна тушоночка. Ну, ви самі зробили, ви знаєте, що там за інгредієнти. От. Можна запарити якусь швиденько, якусь локшину чи гречку. І буде. Поклали, зварили, дістали тушоночку, ложку тушонки наковиряли в цю кашу. Красота. І водички ми полили. От, бачите, у нас водичка майже під самий верх. От, тому можна зверху ще трошки м'язка такого відбірного. От. І все. В нас готове. Ну що, отака от баночка у нас готова. Тому і робимо так ще декілька банок, скільки у вас влазить у вашу мультиварку. В мене влазить 4 баночки, тому що зараз ще 3 таким способом я роблю.
Ну що, наші баночки готові. Дивіться, яка краса. Така от краса. Тепер закриваємо плотно кришкою. Не ця. От, закриваємо плотно кришкою всі банки. І відправляємо в мультиварку на десь годину. Я вам так скажу, що чим краще, чим більше, тим краще. Тобто вона добре вивариться, вийдуть всі жири, тобто прослоєчка розділиться, жири зверху будуть, щоб такий був прослойка жирова, щоб законсервувала в нижню частину. Тому чим більше, тим краще. А взагалі, як мінімум, годину-півтори. Відправляємо в мультиварку. Можна плотніше закрутити, використавши рушничок, щоб не скользило. Плотно закриваємо всі баночки. І наповнюємо водою під самі кришки. І плотно закриваємо кришкою, щоб повністю унеможливити витік повітря звідтиля, щоб там був тиск. Що, і вмикаємо і ставимо на годинки півтори. Ну що, у нас пройшло 1,5 години і можемо відкривати. Тільки перед тим, як відкриваєте, випустіть пару. Вимкніть, щоб не грілася вона повністю. І випускайте пару. Обережно, бачите, витяжку вімкну. Ну що, як випустили пару всю вже, то можемо відкривати обережно. Відкриваємо мультиварочку.
Булькає. Беремо обережно рушничком чи прихваточкою та дістаємо всі баночки наші. І виставляємо, щоб вони охололи. Ох, яка краса. Даємо декілька годин охолонути, щоб воно вже було нормальної температури, і можемо ховати до холодильника. Ну що, якщо вам сподобалось це відео, пишіть ваші коментарі, побажання. А я думаю, ще покажу вам декілька цікавих рецептів. Можна ще буде зробити тушонку з курятини. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, також не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Ну все, бувайте!